Дорогі брати і сестри, ще звернемося до Слова Божого перед тим, як ми помолимося в кінці нашого служіння. п'ятнадцятий розділ Євангелія від Матвія. Буду читати з двадцять першого вірша відому історію. І, вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тірські і Сідонські. І ось жінка одна хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його підійшли, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Така історія. Ми її часто чуємо. Вона досить повчальна. По-різному ставиться наголос, коли її читають і розглядають. Хтось акцентує на тому, як то добре бути таким наполегливим, як ця мати. І це є важливо. Інші говорять про її велике материнське серце, яке поєднувало свою долю нерозлучно з долею дочки. Вона говорила: «Змилуйся наді мною, Господи». А справа була про дочку. Ще хтось підкреслює її смирення, що вона не образилась на те, що сказав Господь. І все це важливо. Важливо, дорогі друзі, і повчально, хоча ця жіночка була із поганського народу, з язичників. Але ми сьогодні звернемо увагу на деякі важливі особливості її віри, саме так, її віри. Христос похвалив віру цієї жінки, сказавши: «Жінко, твоя віра велика». Нашу тему я назвав «Важливі грані віри». Важливі грані віри.
Трьох речей ми сьогодні торкнемося. Здається, що можна говорити додатково до того, коли ми сказали, що віра в неї була. Але чомусь Христос про віру по-різному казав. Він її віру назвав великою, не всіх так називав віру він. Було так, що з захопленням казав, я в Ізраїлі не знайшов такої віри. А було, що й до своїх учнів адресував це, чого ви такі маловірні, або як у вас нема віри. І таке казав Господь. І тому про віру треба розшифровано говорити. І ми сьогодні теж дещо розшифруємо в тій вірі, яка перед нами у цієї жіночки. І звернемо увагу, брати і сестри, на деякі моменти в цій вірі. Важливі дуже, важливі. І перейдемо до цього. Тож перше, дорогі друзі, перша грань віри оцієї жінки, яка перед нами в цій історії. Ця грань в тому полягає, характеристика цієї віри в тому, що у ній сповідується упевненість у всесильності Господа. Вона впевнена у всесильності Господа, що Він сильний, владний вирішити її проблему, брати і сестри. І ви знаєте, це є дуже важливим виміром і серйозним виміром всякої віри. Чи наша віра обмежує Господа, чи ми віруємо, так як ця жіночка, в всесильність Господа. І я хотів би підкреслити, це не просто я висловлюю таку думку стосовно її віри, а в її поведінці, в її зверненні бачиться це. І ви знаєте, в чому це бачиться, що вона вірить у всесильність Господа. Вона не каже Господу, якщо можеш, то допоможи мені. Допоможи моїй дочці. Не каже. Вона впевнена в тому. Вона не каже, вона не каже, якщо можеш. Друге, вона не каже йому щось таке, як, знаєте, як побажання. Прийди до мене додому і допоможи мені.
Бувало так казали? Казали так. Підемо додому до мене. Або навіть не казала так, можливо, потрібно, щоб я привела свою дочку сюди, хоча це дуже тяжко буде для мене зробити. Але якщо це потрібно. Це було б десь в певній мірі диктат. Вона свої умови диктувала б Господу, щось радила б йому. Вона не каже навіть, що скажи щось особливе зараз, щоб моя дочка звільнилася від того, в чому вона знаходиться. А вона лише одне каже: змилуйся надо мною, Господи. Тобто, навіщо тобі мої поради? Зроби милість і все. І все. Дорогі друзі, і Господь її, врешті-решт, не запитав, як батька отого біснуватого сина, коли можеш скільки-небудь вірувати, то все можливо віруючому. Питав, чи можеш хоч трішечки вірувати. А той тоді йому сказав: вірую, Господи, поможи недовірству моєму. А тут Господь не ставив такого питання, бо бачив глибину її віри, довіри йому, як Богу Всесильному. Бачив. Бачив Господь. Я ще хотів би звернути увагу на те, що, можливо, ми не звертаємо увагу, коли перечитуємо цю історію. Знаєте, ще про одну дійову особу в цій історії. Ми беремо це Господь, це ця мати, це ця нещасна дочка. А знаєте ще хто? Ворог, дорогі друзі, ворог, який сковав, зв'язав оту нещасну дівчину. І, брати і сестри, і він це чув, це бачив, як звертається до Господа ця жіночка, і зрозумів, з ким тепер буде мати діло. Він мав з нещасною матір'ю діло раніше і з нещасною дочкою тієї матері. А тепер він буде мати діло з Господом нашим. Дорогі друзі, це дуже важливий момент. Ось що значить віра в всемогутність, всесильність Господа. Інколи чуєш, дорогі друзі, що в наш час уже нема чуд.
Це правда чи ні, брати і сестри? Неправда. Є чуда. Бо Господь наш вчора, сьогодні і повіки той самий. Справа не за ним, а за нами. А він великий, сильний, щедрий, щоб давати, робити. Тільки віруймо, дорогі друзі. Віруємо з великої букви, так як ота жіночка, віруємо. Віруємо так, як Авраам, що повірив Богу, написано так, проти надії, по-російськи сверх надежди. Дорогі друзі, отак. І коли він так повірив, знаєте, і жив так. В його ще нащадків не було. А він уже для них копав криниці. Для них, не для себе тільки, для них. Оце жив оцим баченням, бачив їх, брати і сестри. І як пра-пра отець хотів щось своїм нащадкам зробити. Багатьох цікавить, отаке і звертаються, по-різному трактують це, в чому феноменальність трьохсот гедеоновців, брати і сестри. Цю історію ви знаєте. Їх феноменальність не в тому, що вони якимсь чином пили воду. А то інколи зводиться до цього, якийсь особливий зміст в це вкладають. Знаєте, а те, що вони як пили воду, що воно таке? Це було позначка для Гедеона, кого вибрати в тих триста. А їх бачив Господь наскрізь. І бачив, що це ті люди, оце тих триста, які беззастережно довіряться йому. А чому кажу беззастережно? Бо підуть проти армії в сто двадцять тисяч чоловік. Інші злякалися. Не треба Господу цього. І тому, дорогі друзі, хочеться сьогодні десь, нагадуючи це, просити нас Ревнувати про беззастережну довіру Господу. І Він буде робити велике, брати і сестри. Знаєте ще, як називається ця віра великого всемогутнього Бога, така беззастережна віра, окрім того, що вона великою зветься, Господь її ще назвав Божою вірою. Маємо, брати і сестри, Божу віру. Маємо Божу віру. А тепер це одна грань така важлива. А тепер друга грань цієї віри, віри цієї жіночки, матері, що вона адресувала своє звернення виключно до Господа. Нам невідомо, чи раніше у неї були якісь спроби інші надії, але тепер бачимо, що вона зосереджена виключно на надії на Господа. І з чого це видно, дорогі друзі? А це видно з того, що вона не відступилась навіть тоді, коли відмовляв Христос. Коли так поступають, що не відступаються? Коли це єдина надія? Коли нема запасних варіантів? Коли вирішується доля, не відступиться. І вона не відступалась. А ви знаєте, а буває інколи, бувало і в історії не самих гірших людей, запасний варіант мали. Ахаз, цар Юдеї. Багато було позитивного в його житті, хоча в нас він як образ негативний. І знаєте, чому він відмовився в свій час, здається, так гарно казав, хіба буду спокушувати Господа, коли йому запропонував пророк знамення від Господа на те, що Господь допоможе в тій ситуації. Ні, не тому, що він не хотів спокушувати Господа. Інше, дорогі друзі. А тому, що він уже вибрав для себе як краще і надійніше це поміч від асиріян. І навіщо йому Господь? І ми знаємо, чим це закінчилось, дорогі друзі. І так завжди закінчувалося, коли на щось покладали надію більшу, або як запасний варіант щось брали за місто Господа.
Але, дорогі друзі, дана жіночка, мати, покладала надію виключно на Господа. І про що це свідчить в її стосунках з Господом? А про те, що вона нічого кращого, більш надійнішого не бачила, як те, що від Господа. Саме краще. Від добра добра не шукають, брати і сестри. І вона знала, що це є саме краще. По-друге, вона сповідувала той погляд, ту свідомість, що долю будує Господь і лише Господь. І вона просила не просто рішення проблеми, а щоб Господь вирішив її долю, її долю, долю її, як матері, її доньки. Дорогі друзі, хай Бог нас благословить мати таку свідомість. Це ми говоримо про сторону людську, але я хотів би сказати, що Господь наш, в тому, як ми ставимось до Нього, чи Він у нас один із варіантів, чи Він усе в усьому, Він ревнитель. Він ревнитель, брати і сестри. Ось чому він так розгнівався в свій час на Давида, що Давид хотів намацати почву під ногами, перепис зробити свого війська. Розгнівався Господь. Ревнує Господь. Невже ти мені не довіряєш? Не, що не воїнством і не силою, а духом Господа ти і царство твоє. І тому, дорогі друзі, хай Бог благословить нас мати таку віру, це віра Божа, це грань Божої віри. Це вірувати виключно в Господа. І все, що ми чекаємо, чекаємо від Господа. Брати і сестри, я ніколи не буду тут стояти і казати, що не звертайтеся до людей. Треба звертатися, як вони вирішують ті чи інші справи практично. Але, брати і сестри, на людей не покладаємо нашу надію, а на Господа. Йдемо ми до людини, а чекаємо від Господа. Чуєте? До лікаря йдемо, а чекаємо від Господа. Брати і сестри, хай так у всьому буде. І останнє. В її вірі, в її діях бачиться переконаність, глибока, при тому в милосерді Божому. Саме так вона бачила перед собою Бога. Таким бачила. Брати і сестри, чи в неї була свідомість та, що він мені мусить?
Ні. Вона знала, що вона не має ніякого права. Вона знала, хто вона. І це вона не тому, що така була скромна, і вона прийняла те, що сказав Господь, а вона знала, хто вона. І, можливо, її життя не давало забути, хто вона. Але, дорогі друзі, вона ось ще що знала. Вона знала, що той Бог, який в Ізраїля, є Богом над всіма народами і над її нещасним народом, який не знає Бога. Знала вона це. І вона знала, що він є безмежно добрим і милосердним. І тому є місце, куточок і для неї, і для її долі, і для долі її доньки. І в цьому була її надія, брати і сестри. І я хотів би сказати, що це дуже важливе, дуже важливе. Маємо такий погляд на Господа нашого, що Він є безмежно добрий і милосердний. Я колись чув інтерв'ю в одного проповідника, який проповідує там, де нема надії проповідувати, що почують. А він каже, це ви про людей говорите. То так, там глуха стіна. Але я перед собою бачу не тих людей тільки, а перш за все Бога, який сильний і який любить, і йому жалко і тих людей. І він допоможе. І він робить чудо, повертає лицем своїм людину до нього. Тому хай Господь благословить нас мати такий погляд. Брати і сестри, саме тому, що Бог наш такий, в наш содомський час ще не прийшов кінець цьому світу. А вже содомські часи настали, брати і сестри, а не прийшов кінець цьому світу. Бо Бог є дуже добрий і милосердний і не бажає смерті грішника. І хай Бог нас благословить сповідувати таку віру. І тоді, дорогі друзі, затишніше буде. Не кажу, що спокійно буде, а затишніше буде, коли будемо дивитися ми на наших близьких і рідних, які далекі від Господа. І серце болить, розривається. Але дивімось на них через Господа. І Він сильний допомогти і спасти і їх, якщо вони не спасені. Отож, дорогі друзі, віра оцієї жіночки нам приклад.
Вона полягала, грані цієї віри в тому, що вона стояла на тому, що Богу все можливо. Нема речі неможливої для Господа. Вона полягала в тому, що вона лише на нього надіялась і від нього чекала. Можливо, інше пробувала б і відкинула його рішуче, як ота жіночка, що дванадцять років по лікарям себе розтратила і прийшла ще до гіршого стану. І теж відкинула все те і почала простягати руки до Господа. І вона вірила в те, що Господь є не тільки сильний, могутній, владний, а Він є дуже люблячий, добрий і милосердний. Брати і сестри, вірмо і ми так. Амінь. Амінь. Помолимося нашому Господу.